У Кам'янському до початку навчального року оновили найпростіше укриття. Тож з 1 вересня діти повернулися в сучасний та безпечний освітній простір.
Усім дуже подобається це обновлення укриття. Це дуже гарно, дуже безпечно та дуже комфортно для навчання.
Є вода, зробили дуже гарні туалети, там можна і руки помити, коли ми їдемо в їдальню туди. Можна і в туалет сходити, там навіть є сушилка, посушити руки можна.
Укриття з елементами безбар'єрності розраховане на 850 людей. Тут відсутні пороги та встановлені таблички зі шрифтом Брайля. Під час ремонту оновили стелю, стіни, вирівняли та пофарбували підлогу, встановили освітлення.
Сама атмосфера трошки змінюється, але дуже хорошо працювати тут тепер. Не так гучно, більш світло.
Також у нас нове сучасне обладнання, на якому дуже зручно працювати, і також дуже зручно тут пояснюють вчителі.
Укриття мають подвійні призначення. Окрім навчання, тут також організовують різні тренінги та воркшопи для учнів, зокрема з мінної та пожежної безпеки, ПДР та надання домедичної допомоги.
Тут проходять не тільки уроки, тобто освітній процес, а тут ще проходять позакласні заходи. Тут проводяться заняття гуртків, навіть батьківські збори проводимо, якщо звучить сигнал повітряної тривоги.
Проєкт з відновлення та облаштування укриттів в освітніх закладах реалізується благодійною організацією «Фундація Олени Зеленської», заснована першою леді у 2022 році. Роботи з оновлення сховищ почали у 2024-му. З того часу відновили вже 30 об'єктів у школах та садочках на Полтавщині, Чернігівщині, Миколаївщині, Дніпропетровщині, Одещині, Сумщині та в Запоріжжі. 13 з них запрацювали з початком цього навчального року. Ними вже користуються понад 13 тисяч дітей у школах та садочках.
Перше, коли діти заходили, вони казали «Вау!». От вау-ефект у дітей, батьків, вчителів, коли ми тільки прийшли. По-друге, от такий нюанс, знаєте, раніше, коли батьки там телефонують, ти де? Ми в підвалі. То зараз цього не почуєш, що ми в підвалі, ми в укритті.
Швиденько збираються, і коли нам потрібно сюди спуститися, і спускаються, займаються наші свої місця, ось наше місто. Тут їх чекають олівчики, розмальовки, вони можуть далі погратися іграшками.
У 2026 році планують відновити та облаштувати ще щонайменше 50 укриттів. Валерія Девятко, Валерій Галушка, ДніпроTV.